Добрий вечір, друзі. Дві газонокосілочки. Ну, вони приблизно отак от приїхали. От так. Ще десь одна там на вулиці. Корпус. Отак все було в кульочках. Ех, все дуже страшно. Статори на обидвох. Ну, я вже провірив, вони справні, але все пообривано. Бачимо, щіткового вузла нема. Бачимо, пружинки немає. От вони обидві. На другому так само. Пружинка обламана. Отут хоча б щітки є. Обидві, бачимо, трохи чорні. Чому чорні? Тому що от китайські підшипники не витримують довгого косіння, залізниці. Смазка з них вилилася від температури. От вони і перегрів зробив нам от таке от. Бачимо, перекос вон в ту сторону, там тут я вже трохи підшкрябував, вставив підшипника. То тут є десь 2,5 мм в ту сторону. Тут ще трошки навіть більше. Один якорь. Ну от бачимо, сопельки є. Я не впевнений, чи він зовсім зламаний чи ні. Ну, є сопельки, однозначно є. А цей очевидно. Бачимо очевидні речі. Так само підшипника нема, цього залізного. Тут проводи обрізані, це висмикнуто, жорстко висмикнуто. Не знаю для чого. Подрізати або ще щось. Це провод одрізаний, будемо розбиратися з електрикою, бо тут є електричний тормоз. Таке цікаве рішення, як на такий дешевий сегмент. Буду пробувати, як ви любите, це відновлювати. Виточив. Значить, спочатку проточимо це, щоб рівненько було. Я вже таке робив, в принципі, на одній косарці, просто не показував. Це було влітку, сусідка приносила. Це проточив місце, виточив втулку з алюмінія, вставив туди, поставив подшипника. І поки що не приходило. Ні, приходила один раз заточити ножа. А так поки що не приходила. Бачимо, розточилося. Трошки прийшлось підрізати, але посадка під шуруп лишилася. Прийшлося підрізати, бо станочок у мене невеличкий, не влізло. Це от алюмінієва втулочка, теж виточена. Вона сяде сюди. Все опресується, посадиться на двохкомпонентний клей ще для надійності. Всередину підшипничок, і це має працювати. Вон та частина також там вже, ну там я вже пресанув.
От. Це відправляємо цей на перевірку, цей на перемотку. Якщо треба буде мотати, то й той перемотається. Відправляємо, щоб люди попрацювали з ним. А ми будемо чекати, а тоді будемо збирати. Приїхали якоря на дві однакові газонокосарки. Клієнт сам віддавав на ремонт. Я йому, ну, підказав, куди треба віддавати. Він це сам все зробив. Приніс, будемо збирати зараз.